Вітаю, шановні українці! Мене звати Марченко Олексій, це роздуми маркетолога. Сьогодні ми розглянемо з вами п'ять успішних демпінг-стратегій, при яких умовах та обставинах їх слід використовувати та яку вигоду з цього може отримати бізнес. Давайте спершу ознайомимося, що таке демпінг та чому він може бути не тільки корисний, а й дуже небезпечний для бізнесу. Бажаю приємного перегляду. Демпінг – це штучне заниження бізнесом цін на товари чи послуги нижче ринкової вартості. В спрощеному вигляді це робиться для того, щоб збільшити кількість замовлень від нових клієнтів, тим самим забираючи їх від конкурентів, що по суті є атакою на інших гравців ринку. Це явище достатньо розповсюджене по всьому світу, в той же час дуже часто не призводить до бажаних результатів. Це обумовлено тим, що, незважаючи на перший погляд простоту цього рішення почати знижувати ціни нижче ринку, вірно реалізувати цю стратегію достатньо складно та ризиковано. Коли хтось починає демпінгувати, зазвичай інші представники ринку починають відповідати на це аналогічним чином, тим самим просаджуючи один одного фінансово, що може призвести не тільки до відсутності можливостей розвитку бізнесу, а й до критичного рівня недоотриманих прибутків, збитковості та банкрутства. Є така думка, що від демпінгу виграють кінцеві споживачі. На мій погляд, це частіше виключення, ніж закономірність. Тому що якщо цінова війна набула великого розмаху, з метою хоч щось заробляти, бізнес буде вимушений економити, а це призведе до погіршення якості його продуктів, сервісу та інших умов. Також цією ситуацією часто люблять користуватися так звані прошарки. Це бізнес, який буде скуповувати з ринку все по заниженим цінам та пропонувати ці продукти цільовим клієнтським групам вже зі своєю націнкою. Як би то не було, в будь-якому випадку ті, хто нерозсудливо приймає участь у демпінгу, програє. Успіх цієї цінової стратегії залежить від чотирьох критичних чинників. Перший – це висока залежність ринку від низьких цін. Тобто, якщо більшість споживачів ринку готові витрачати на товари чи послуги велику кількість коштів, з високою вірогідністю використовувати демпінг економічно недоцільно. І навпаки. Другий – бізнес повинен займатися різними напрямками діяльності, тобто мати суттєву диверсифікацію доходів. Це допоможе йому перекривати збитки з інших джерел доходів. Те ж саме можна, можна віднести до третього чинника – необхідність мати велику фінансову подушку безпеки. Четвертий – мати обширні знання про конкурентів та цільові клієнтські групи. Інформація про конкурентів дозволяє зрозуміти їх економічну спроможність захищатися чи атакувати нас. Клієнтам можна пропонувати якісь рішення, щоб нівелювати дію демпінгу при захисті чи навпаки використати її, якщо ми ініціатори.
Це дозволить бізнесу не тільки мати можливість розрахувати свої сили, щоб об'єктивно прийняти рішення, починати демпінг чи ні, а також захиститися у разі атаки на нього. Давайте розглянемо п'ять успішних демпінг-стратегій. Перша стратегія ефективно використовується світовими корпораціями та великими національними компаніями при виході на нові для себе ринки з метою захоплення більшої їх частки або при певних обставинах повністю контролювати його. Зазвичай це відбувається наступним чином. Бізнес виходить на новий ринок та відразу починає демпінг, пропонуючи цільовим клієнтським групам свої товари чи послуги по собівартості або на збиток. Часто це супроводжується масштабною та агресивною рекламною кампанією, щоб якомога швидше клієнти почали переходити до них, тим самим починаючи сушити ринок від інших гравців. В процесі демпінгу збитки, які понесе бізнес, покриваються за рахунок диверсифікації доходів з інших ринків чи фінансової подушки, коли завдання по зачистці ринку від конкурентів або після отримання необхідного його обсягу буде виконано, ціни почнуть підвищувати і бізнес почне заробляти. Як я казав раніше, такого масштабу компанії відповідають всім чотирьом чинникам, щоб успішно використовувати демпінг. Тому сушити ринок вони будуть доти, поки в цьому буде економічна доцільність в співвідношенні видатків та обсягу отриманих коштів в майбутньому. Або якщо у них чи на ринку щось несподівано радикально не зміниться в гіршу сторону. Одним з таких прикладів є вихід на ринок України служби таксі Bolt. Можу пригадати їх достатньо креативну рекламну кампанію. За її рахунок та демпінгу вони достатньо міцно закріпилися на нашому ринку, посунувши з нього більшість компаній економ-сегменту та забравши частки з інших. Друга стратегія часто використовується теж при виході на ринок, але вже з метою не заволодіти більшою часткою, а лише закріпитися на ринку, отримавши певний, можливо навіть незначний відсоток з нього. Цю стратегію можуть використовувати навіть не дуже великі компанії, конкуруючи на ринку з більш відомими представниками галузі. Наприклад, ми це бачили з виходом на ринок соусів торгової марки Gusto. Вихід супроводжувався рекламною кампанією та низькими цінами на продукцію. Далі логіка, на мій погляд, полягає в наступному. Вони підрахували, скільки необхідно часу, щоб максимальний відсоток споживачів пересвідчилися в якості їх продукції та, скажімо так, щоб у них утворилася звичка споживати саме ці соуси. До цього моменту бізнес займається продажами за максимально низькою ціною. Потім, скоріш за все, логіка буде наступна. Зменшена кількість акційних цін в дистриб'юторських мережах, торгівельних точках, а потім планове підняття їх. Все буде залежати від багатьох чинників. Тим не менш, це робоча стратегія для отримання частки ринку. Рухаємось далі.
Третя демпінг-стратегія – це захист від конкурентів. В основному, але не завжди, вона виконується в змові з двома чи трьома компаніями-лідерами ринку, які повністю контролюють та збирають основний дохід з нього. Коли на такий ринок планує виходити новий, достатньо великий гравець, який може становити загрозу для існуючих лідерів. Часто вони входять в змову, координують свої дії та обопільно знижують ціни, не даючи змогу тим самим закріпитися на ринку новому гравцю. Навіть якщо він поставить ціни такі ж, як і вони, часто за рахунок імені, репутації та обширних клієнтських зв'язків їм вдається утримати свої частки ринку, а новий гравець дуже швидко зупиняє експансію на такий ринок. Четвертою успішною демпінг-стратегією є зачистка ринку від конкурентів існуючим на ньому бізнесом, що в свою чергу потребує від нього ефекту від масштабу та рішучих дій з позиції сили. Для цього слід чітко розуміти слабкі місця конкурентів, при цьому мати найбільше покриття, найкращі умови для клієнтів, створивши операційну довершеність власного бізнесу, в тому числі оптимізувавши видатки. Коли бізнес доходить до такого рівня, починає демпінг, що по суті є висушування ринку від прямих конкурентів, поки вони не зникнуть. А потім, вже контролюючи ринок, регулює на ньому ціни, як йому заманеться. Це ми могли побачити на прикладі дій компанії «Нова Пошта», як вона використала свій ефект від масштабу після того, як дійшла до потрібного її рівня. Почала демпінг, тим самим зробивши незатребувальними такі компанії, як «Автолюкс», «Інтайм» та інші. В той же час Delivery вдалося вберегтися за рахунок слабкого місця Нової пошти, габаритних вантажних перевезень, де вони і залишилися. Укрпошта від таких дій швидко почала втрачати своїх клієнтів. Хоча повністю здолати такого великого державного гравця дуже складно, за рахунок демпінгу Укрпошта суттєво втратила свої позиції та, на мій погляд, лише номінально залишається конкурентом Нової пошти. Наразі Нова Пошта є одноосібним лідером, який повністю контролює сферу негабаритних вантажних перевезень, встановлюючи ціни на такі послуги на власний розсуд. П'ятою успішною демпінг-стратегією є У Т П, що має на увазі використання демпінгу як елементу унікальної торгової пропозиції. Я би виділив три приклади його використання. Перший – це обман або забіна. Тобто створюються та пропонуються ринку продукти по заниженим цінам, яких фізично не існує. Мета завдяки цим пропозиціям згенерувати зацікавленість цією пропозицією потенційного клієнта, а потім в процесі спілкування з ним замінити цей продукт на якийсь інший. Другий приклад – зв'язка продуктів. Це означає, що клієнт не може придбати продукт по заниженій ціні, не купивши ще щось разом з ним. Тобто окремо сам продукт не продається, лише у зборі з іншими товарами чи послугами. Завдяки цих додаткових опцій бізнес і буде заробляти.
Третій приклад – головне обсяг, а не маржа. Логіка наступна. Бізнес спрощує всі процеси в компанії, тотально мінімізує видатки та ставить мінімальну націнку, тим самим пропонуючи ринку найнижчі ціни, але по суті без сервісу, додаткових опцій, можливо гіршої якості і тому подібне. Тут мета полягає в тому, щоб максимально швидко продавати великий обсяг продуктів по найнижчим цінам з мінімальною маржею. Таким чином, за рахунок кількості бізнес буде заробляти. Сьогодні ми розглянули з вами, як можна успішно використати демпінг у власному бізнесі при виході на новий ринок, захищаючись від нового гравця чи існуючих конкурентів, забравши собі їх частку ринку, а також використавши його як інструмент унікальної торгової пропозиції. З вами був Марченко Олексій. Бережіть себе, розвивайте економіку нашої держави, допомагайте силам оборони. Слава Україні!